Мої вітання, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Декілька відео тому я для вас знімав огляд на акумуляторну газонокосарку від торгової марки Husqvarna з нової лінійки Aspire. Посилання на це відео буде ось тут вгорі. А сьогодні я вас хочу познайомити з ось цим акумуляторним тримером від торгової марки Husqvarna з нової лінійки Aspire. Отож, поговоримо про нього детальніше. Ууу! В минулому відео про газонокосарку я вам сказав, що ось ця акумуляторна батарея може бути встановлена на будь-який інструмент з лінійки Aspire від Husqvarna. Але я вам не сказав, що ця акумуляторна батарея також може використовуватись на різних інструментах від як мінімум десяти різних брендів, не включаючи Husqvarna. В свій час Bosch зробив ось таку платформу, назвав її Power for All Alliance, якщо я не помиляюсь, і до цієї платформи під'єдналося одинадцять світових брендів, таких як Bosch, Gardena, Husqvarna, Wagner та інші. Тому ось цю акумуляторну батарейку ви можете використовувати ще й на інших інструментах, які входять до цієї платформи від Bosch Power for All Alliance. Тепер на рахунок тримера. Вага без акумуляторної батареї складає два і шість кілограми. З максимально ємнісною акумуляторною батареєю на сім ампер годин вага його буде складати три і три кілограми. Це, в принципі, досить таки невеличка вага, вважаючи на його технічні характеристики і можливості. Тример має алюмінієву телескопічну штангу, що дозволяє в лічені секунди змінювати його розміри. В складеному стані довжина тримера складає метр двадцять, в розкладеному стані метр сімдесят. Також тример має зручну D-подібну прогумовану ручку, яка може змінювати своє положення відносно штанги тримера, що в свою чергу дозволяє вам з легкістю налаштувати тример під ваш зріст. Сама головка тримера, в якій і знаходиться безщітковий двигун, на жаль, положення не змінює. Але враховуючи те, що у нас є D-подібна ручка, тож тример ми можемо використовувати зручно, в принципі, в будь-яких положеннях. Також на самій головці знаходиться ось така захисна скоба, яка дозволяє підрізати траву, наприклад, десь під бордюром або під парканом, а також біля дерева, щоб його не пошкодити. Також на тримері присутня косильна головка, куди ж без неї, ось так вона виглядає. З коробки тут вже буде намотана певна кількість ліски. До речі, в комплекті входить ліска товщиною один і сім міліметра, а можна максимум використовувати двохміліметрову жилку. На жаль, дана косильна головка не є напівавтоматичною.
А ось тут я був неправий, тому що в даному тримері головка кожен раз, коли ви включаєте тример і вимикаєте його, автоматично подає ліску на пів сантиметра. Слідкуйте за ось цим скотчем.
Є подача. І ще раз. І знов подало на пів сантиметра.
Для подачі ліски потрібно буде зупинити тример і натиснути декілька разів на ось цю помаранчеву кнопочку. І таким чином відбудеться подача ліски. Якщо у вас з'явиться зайва ліска, нічого страшного, з допомогою цього ножа, який знаходиться на кожусі, ця зайва ліска з легкістю обріжеться. Ну і забувся вам сказати, що діаметр скошування складає двісті вісімдесят міліметрів, що є доволі таки непоганим показником для акумуляторних тримерів. Також на самому тримері присутній захист від випадкового включення. Коли ви вставите акумуляторну батарею в роз'єм і натиснете на цю кнопку, тример не запрацює. Потрібно буде натиснути на ось цю кнопку живлення. У нас засвічується індикація заряду акумуляторної батареї, щоб ми могли контролювати, наскільки вона заряджена або розряджена. І тільки після цього ви можете натискати ось цю кнопку. І то цю кнопку випадково ви не натиснете, потрібно відвести захист, і тільки після цього вже можна натискати. Все, тример у вас запрацював. Сам тример Т двадцять вісім може постачатися як з акумуляторною батареєю на дві з половиною ампер години і зарядним пристроєм, так і без них. Все залежатиме від комплектації. До того ж, якщо ви вже володієте якоюсь технікою Aspire, в якої є акумуляторна батарея, або володієте якоюсь технікою іншого бренду, який входить до списку Power for All Alliance, ви можете використовувати цю акумуляторну батарею. Це дуже круто. Всі інструменти із серії Aspire можуть з легкістю вішатися на спеціальне кріплення на стіну і при цьому будуть менше займати місця в вашому приміщенні, де зберігаються ці інструменти. І для цього в комплектації разом з тримером йде ось такий зручний гачок. Але якщо навіть ви не будете вішати тример на спеціальне кріплення, то у нього є на ось цьому місці також є спеціальна петля, за допомогою якої ви можете підвісити даний тример. На цьому в мене все. Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, то ласкаво просимо вас в коментарі. Обов'язково оцінюйте нашу роботу, ставте цьому відео вподобайку і підписуйтеся на наш канал. Ще хочу вам нагадати, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. І весь цей інструмент, який ви бачите в моїх відео, ви можете придбати в нашому магазині або офлайн, або онлайн магазин STORGOM точка ю а. Посилання на цей та інші інструменти будуть в описі до цього відео. Бережіть себе і до зустрічі. Па-па!